Привіт, друзі! Компанія Mercedes показала у дії новий повністю електричний Гелик, котрий також відомий як EQG. 4 довгі роки минуло з моменту, коли в компанії всерйоз заговорили про створення такого продукту. І я добре пам'ятаю, як з мене сміялись і знущались деякі глядачі, кажучи, що я марила і що електричного Гелика ніколи не буде. А на мої докази, що сам Mercedes публікує такі звіти, хлопці підсовували мені якісь сумнівні сайти ролики блогерів і твердо переконували вірити саме їм, а не тому, хто створює цей продукт. Але це сталося, і 24 квітня Mercedes на автосалоні в Пекіні представить повністю електричний Гелик. Разом із ним дебютує і оновлений Mercedes EQS, тому прем'єр буде багато. Але нас цікавить Гелик, адже днями глава Mercedes Ола Калленіус протестував позашляховик у північних широтах та розповів багато чого цікавого про новинку. Тож поїхали. Перше, з чого хочеться почати, так це з того, що позашляховик отримає батарею ємністю приблизно 100 кВт на годину. Як заявляє містер Калленіус, новинка споживає від 27 до 30 кВт на годину енергії на 100 км шляху. Це означає, що електричний G-клас запас ходу складатиме десь 350 км шляху, що, м'яко кажучи, не дуже, і це, напевно, найбільша проблема. Не виключено, що в компанії передбачений режим для обмеження потужності, коли вона вся вам не потрібна, і цим дасть можливість збільшити запас ходу хоча б до рівня 400 км. В принципі, це було очікувано з огляду на те, що вага автомобіля буде величезною. Новинка вбере в себе передові технології, але всі вони дуже негативно позначаться на масі. Гелик – один з небагатьох продуктів на ринку, який пропонує традиційну раму, як у бензинового побратима, і при цьому він не несе на своєму борту досить велику батарею на 100 кВт на годину і силову установку представлено у вигляді 4 електромоторів, до яких ми ще повернемось. Це, напевно, сама невдала комбінація з точки зору ваги, яку взагалі можна було придумати. Проте компанія має намір зробити з електричного гелика технологічний флагман для новоствореного суббренда Geländewagen. Якщо копнути трохи глибше, стане ясно, що новинка використовує таку ж платформу, як і у бензинової модифікації. Правда, інженерам все одно довелось модифікувати її, щоб втиснути батарею. Сама я є противником таких рішень і вважаю це напівзаходом, з яких інженерам фізично не вдасться досягти високого ККД силової установки. І якщо для Mercedes ця модель така важлива, варто було побудувати окрему платформу, орієнтовану на електричну силову установку.
Але це дуже дорогий захід, і Гелик, в принципі, не відіб'є таких витрат. Але бажання маркетологів компанії зберегти раму і всі три блокування даються взнаки. Але давайте трохи і про хороше. Електричний Гелик, як і його побратим, буде вироблятись на заводі Magna Steyr у Граці, Австрія. Ранні дорожні прототипи підтверджують, що нова модель збереже той самий характерний зовнішній квадратний стиль, характерний для інших існуючих модифікацій G-клас. Хоча прототип і замаскований, проте він має стандартні кузовні панелі з низкою дрібних змін. Йдеться про новий передній бампер і закриту решітку радіатора. Конструктивно електричний Гелик дуже схожий на бензиновий. І як у випадку Гелика з ДВЗ, кузов електричного з'єднаний з рамою у 8 точках. Як і в інших моделях сімейства EQ, EQG не має переднього багажного відділення, так що кабель для зарядки доведеться зберігати в задній скринці, яка прийшла на зміну запасному колесу на задніх дверцятах багажного відсіку. Центральним елементом EQG є нова електрична силова установка, що складається із 4 електродвигунів, по одному для кожного колеса. Це унікальна комбінація моторів для поточної лінійки моделей EQ, але далеко не перша для Mercedes. Подібну технологію компанія використовувала в суперкар SLS SL, випущеним підрозділом Mercedes AMG ще у 2013 році. Взагалі, спочатку Mercedes хотів відмовитись від цієї витівки. Були інтенсивні обговорення навколо чотиримоторного компонування, адже воно неймовірно складне, а також дуже дороге. Але з двома електричними двигунами у вас є блокування диференціала, чого недостатньо. З трьома двигунами ви не отримуєте певної продуктивності в умовах бездоріжжя, яку може надати вам бензиновий Гелик з трьома блокуваннями. Так що довелося йти цим шляхом, щоб реалізувати ті самі блокування. У компанії не розкривають потужність і крутний момент такої силової установки. Проте керуючий директор підрозділу Гелендваген Емеріх Шиллер натякає, що будуть різні моделі з різними характеристиками, включаючи флагманський AMG. Топ-менеджер також підтвердив, що за продуктивність та динамікою чотиримоторний Гелик знаходиться на тому ж рівні, що і топовий бензиновий G63 AMG з віддачею в 585 сил. Правда, для того, щоб їхати так само, як і бензиновий побратим, інженерам компанії доведеться сильно збільшити потужність силової установки EQG і довести її до рівня майже 700 кінських сил. Виходить якесь порочне коло. Щоб новий EQG виглядав як флагман, він як мінімум не повинен поступатись за всіма параметрами бензинового побратима. Для цього йому потрібно щонайменше 4 мотора і важкий акумулятор, щоб живити ці 4 мотори, що негативно впливає на вагу, а вага, у свою чергу, негативно впливає на загальну продуктивність і позашляхові можливості. Тому потрібно 4 мотора з великим акумулятором, щоб компенсувати проблему з продуктивністю, але це створює в свою чергу проблеми з вагою. І так по колу. І тут Ж, а чи коштувала гра свічок? Ну та гаразд, давайте повернемося до героя огляду. Передні електродвигуни силової установки встановлені досить низько. Задні електричні двигуни інтегровані більше всередину самої осі. У EQG, до речі, абсолютно нова задня вісь, розроблена спеціально для електричного G-клас. Кожен електричний двигун рухає своє колесо через механічну двошвидкісну коробку передач, пропонуючи як високий, так і низький режим передач. Я думаю, немає сенсу пояснювати, навіщо він потрібен і як це корисно для бездоріжжя. Разом із традиційними режимами водіння еко, комфорт та спорт новий EQG пропонуватиме три режими для бездоріжжя – трейл, камінь та пісок. Також для новинки доступний додатковий режим краба, що дозволяє водієві встановити певну швидкість у режимі бездоріжжя, і автомобіль буде її дотримуватись. А тепер найголовніше, то навіщо потрібна була така складна система з електромоторів? Чотири електричні двигуни потрібні для того, щоб імітувати три блокування диференціала, по одному на кожній осі і один у роздавальній коробці, як у бензинових G-клас. Система настільки просунута, що в екстремальних умовах рух може наводитись тільки на одне колесо. Система настільки просунута, що в екстремальних умовах рух може наводитися тільки на одне колесо, що має зчеплення з поверхнею. Крім того, містер Шиллер приділив особливу увагу дозуванням газу, однією з основних переваг чотиримоторного компонування. Індивідуальне керування приводом на кожному колесі забезпечує абсолютно новий рівень можливостей. Також він не боявся додати, що це найкращий електричний позашляховик. Напевно, він мав на увазі так званий G-розворот, що активується кнопкою на панелі приладів. В такому режимі електричні двигуни з одного боку повертають колеса вперед, а на протилежні сторони у зворотньому напрямку, дозволяючи EQG виконувати розворот на 360 градусів. Водій може вибрати напрямок повороту ліворуч або праворуч за допомогою пелюсток перемикання на рульовому колесі. Виглядає весело. Саме завдяки компактній установці передніх електромоторів усередині передньої осі дало можливість збільшити кут повороту передніх коліс і реалізувати подібну функцію. А що ж із батареєю? Вона за аналогією з іншими електромоторами вбудована в підлогу і займає частину місця під задніми сидіннями. Така нетипова архітектура плата за платформу орієнтована на ДВЗ. В EQG використовується найпередовіша літій-іонна батарея ємністю приблизно 100 кВт на годину. І тут використовується та ж технологія ячейок, яка була представлена в концепті EQXX. У батареї використовується новий кремнієвий анод, завдяки якому вдалося підвищити енергетичну щільність та ефективність батареї, і це позитивно впливає на вагу. Щоб захистити батарею в екстремальних умовах бездоріжжя, вона розміщена у міцному герметичному корпусі, що дозволяє електричному G-клас долати глибокий брід. Сталевий корпус також має додатковий шар вуглепластику для захисту від ударів та інших механічних впливів. Що стосується ваги, у Mercedes намагаються обходити стороною цю тему, але обіцяють, що вага EQG буде нижче 3,5 тонн. Ви тільки вдумайтесь в це.
Для кращої керованості в новинці використовується двоважільна підвіска спереду, задня підвіска на підвісних важелях з аналогічною конструкцією, як і у бензинового Гелика. Поки що це вся інформація, що відома про новинку, а більше ми зможемо дізнатись вже 24 квітня. Тож чекаємо на прем'єру. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео,